Коли ми думаємо про пророків Старого Завіту, то може бути така думка, що це такі люди особливі, які мали авторитет для людей між народом, які мали якусь владу. Але пророк Йона, про якого ми сьогодні чули в першому читанні, показує нам, що це дуже проста людина, дуже така, така людина, як кожен із нас, не є чимось винятковим, особливим. І що з ним відбувається? Слово Господнє надходить до нього. Він чує Слово Боже. Він чує, що Бог йому говорить. І коли він чує Бога, що він робить? Втікає від нього. І ми так собі скажемо, а як це можна втікати? Бог до нього говорить, якби я почув Бога, то я би точно від нього не втікав, я би точно зробив те, що Він каже. Але насправді ми теж поводимося часто дуже подібно, як і пророк Йона. Чує Слово Боже і втікає від обличчя Божого. Чому втікає? Бог посилає його з місією, дає йому місію йти в Ніневію, щоб пророкувати, щоб говорити про навернення, про покаяння, про переміну життя. Дає йому Бог конкретну місію. Чому втікає? Напевно, боїться йти до царя, йти до народу. Напевно, такі думки, які в нас можуть з'являтися, а хто я такий, щоби комусь говорити про навернення, а хто я такий, щоби говорити комусь про Бога. Але бачимо в житті Йони, що далеко від Бога не втікнеш. Він сідає на корабель, втікає від обличчя Божого, але недалеко. Тоді, коли вони кидають жереб, моряки, що чому така біда прийшла, чому ця велика буря, то жереб показує, що це Йона, і питають його, хто ти? І він знову повторяє, що я тікаю від обличчя Господа, признається їм в цьому.
Тобто, коли Бог дає людині слово, дає якусь місію, дає, дає покликання, дає якесь завдання людині, не можна від нього втікнути. Не можна. Це е, Бог настільки е, сильний в своєму слові, е, Бог е, вірний своєму слову, що Він іде за Йоною. Той втікає, а Бог іде за ним. І далі ми чуємо про те, що е, він є в утробі риби три дні й три ночі. Ця утроба риби – це символ темряви, смерті, відчаю. Ісус проходить через цю смерть три дні, Він потім, сам Ісус посилається на цю історію пророка Йони, що так, як Йона був три дні в нутрі риби, так і Син чоловічий має пройти через смерть, на третій день Він воскресне. Вихід з цієї риби – це нове життя, це воскресіння. Питання, як ця історія відноситься до нас, людей третього тисячоліття, що це слово говорить кожному з нас? Пророк. Пророк – це кожен охрещений, кожен із нас, хто був охрещений в ім'я Пресвятої Трійці, отримав е, місію бути пророком, священником і царем. Ця пророцька місія належить до кожного християнина. Ми можемо теж втікати від цього, чути Бога, котрий закликає до навернення, деколи так чітко Бог говорить: іди до тієї людини, іди і скажи тій людині про навернення, про спасіння її душі. Але ми часто так: це мене не стосується, це життя тої людини, хай вона сама вирішує. А апостол Петро, здається, говорить, або Павло, не пам'ятаю точно, проповідуй постійно, в пору і не в пору. Тобто в кожному часі проголошуй Боже Слово, будь знаряддям в руках Бога. Тобто кожен із нас є пророком Ісуса Христа, є тим, котрий отримує місію в цьому світі, щоби нести Боже Слово. Від темряви до світла, таке гасло спільноти Ченаколо, так мені запам'яталося, від темряви до світла, що кожна людина є покликана від цієї темряви, виходити з неї і йти до світла. Як пророк Йона, який три дні проходить через цю темряву, можемо це теж е, так образно сказати, що це такий час навернення, час реколекції, час зміни, час переосмислення свого життя. Але ми покликані йти до світла, щоб отримати нове життя в Христі, нове життя в Бозі, мати відкриті очі. Це сьогоднішнє ЄВАНГЕЛІЄ нам теж говорить бути пророком, як оцей самарянин, який бачить. Пророк – це той, хто бачить реальність такою, яка вона є, бачить себе у світлі Бога, бачить свою грішність, бачить свою святість, бачить все добро, яке є всередині, бачить зло, гріхи свої бачить, але теж може іншим допомогти е, у наверненні. Цей самарянин теж є таким пророком, е, е, від якого можемо сьогодні вчитися. Пророк, який робить добрий вчинок. Священник, левит проходять, вони мають закриті очі, закрите серце. Фізично вони бачать того е, постраждалого чоловіка, але серцем не бачать. Очі бачать, а серце не бачить. Так може бути і в нашому житті, що очима ми бачимо іншу людину, але щоб побачити її страждання, як того Лазаря, як ми недавно чули в Євангелії, багачий Лазар, щоб побачити біду тої людини, потрібно подивитися серцем. Це вже зовсім інший рівень, до якого нас запрошує Христос, бути пророком, який бачить правду про себе, реальність, в якій живе, і зможе в цю реальність вносити світло. Кожен із нас у своїй реальності, сім'ї, парафії, країни, роботи, служінні і так далі, всюди ми покликані вносити світло Ісуса Христа. Амінь.